5 квітня. Всім привіт. Вирішили посіяти трошки в ранні сроки кукурузи. Попередник у нас пшениця. Після пшениці тут висівали сидерати. Ось такі рослини гірчиці тут стоять. Падалиця соняшника було. На осінь усе не гліфосатилося, просто пробігли катком рубящим. 2 дні тому тут я пройшов гліфосатом 360 геліосом в нормі 3 літра на гектар і 500 грам додавав 2,4D. Ну, як бачимо, є зимуючі злакові бур'яни, мітлиця. Падалиця пшениці ось така є, жовті листочки хворіє. Ну і дводольні. Талабан, фіалка трапляється, грицики. Коротше, вистачає всього потрохи. Десь сівалка так закопує кукурузу, що не можу знайти. І лопаточки не взяв.
Де ж воно? Де ж воно? Наче не сіє. Хоча ж не може цього бути. Глибина десь 4-5 сантиметрів. Поставили. Ну, кукурузи не находю. Самому інтересно. Ще невдобно лівою рукою копати. І лопаточка. А, ось я її вирив. Вирив і не побачив коли. Прорізав рівчачок, сошник такий. Ось знову вирив. Значить, десь рядом тут должна бути. Ага, ось. Ось слідуюча. Лежить у сирому. Звісно, частково верхній шар ґрунту пересохне. Земля майже достигла. Є такі викидає, воно не пластилін, розсипається, але така грудочка. Не дуже вона спресована. Побачимо, що з цього вийде. Норма висіву десь 55 тисяч на гектар. Кукурузу сіємо на даний час нашу рам, не пам'ятаю цифри, ФАО 240. Перед посівом обробивши її зерно, було фунгіцидний протруйник, ну я обробив імідаклопридом. Не знаю якого, але в мене дротяника на полі вистачає. Сіємо з добривом, небагато, не сильно балуємо. Всі знають ціна, яка його. Даємо десь по 70 кг селітри в рядочок на гектар. Сівалка йде без ніяких питань зовсім. Ні заминань, ні нагортання, ні налипання, нема нічого.
Просто засипали все, помазали перед посівом і сіємо. З осені, які були на її неполадки, трошки підремонтували, стояла, ждала свого часу. Ну, ось такий фон виходить після посіяного. І тут до посіву. Маркер не сильно риє, тільки то, що солому підкидає, аби було видно їхати. Але поле від злакових бур'янів зеленіє. Побачимо, як ця мітлиця себе поведе. Можливо, перед сходами ще трошки накрию чимось. Може, яка амброзія вилізе. І дам ґрунтового сюди, думаю, так. Ось видно талабан, листки покручені, робота 2,4D. Це якось так. Кому цікаво, як завжди, пишіть, коментуйте. Всім пока.